Ні, він вважає, що Путін ну, готовий до, ну, буде готовий до комунікації. За певних умов, звичайно. ж. Але, але да, він впевнений, що Путін не відмовиться від офіційної комунікації, обміну інформацією. Чи розглядає Путін можливість взагалі приїхати на переговори? Ці або якісь інші найближчим часом. Найближчим ні? Ну, прям щоб найближчим. Але перспектива не зовсім провальна, бо тут колесо фортуни і двійка кубків. Тобто, можливо, ці розмови з путіним ведуться, але знову умови. У нас є король мечів. Який потребує певної комунікації, і цей процес він насправді рухається? Ну він насправді рухається. Тільки прикол у тому, що, по-перше, третя сторона тут іще приймає якусь участь. По-друге, -по зараз це не вигідно для Путіна, бо це сімка Пентакли, це не ті умови, на яких він готовий їхати з кимось говорити. Він хоче якихось перспектив, він хоче якоїсь верховної жриці, тобто таємних казарій. Ну коротше за інших умов Путін готовий говорити, коли він царва дворця, понімаєте чи не дадуть Путіну ці умови? Хто? Трамп? Ну, Трамп той же. Путін не схоже, щоб його там всі просили, приїдьте, будь ласка. Чи дадуть... Ні, він не цього хоче. Він хоче певних переваг. А переваги Трамп йому, як би Трамп йому не намагався давати переваги, є Європа, є Україна, є поле бою. Він не досягає цілі навіть. ну, ну, Блін, ну це так само, блін, звучить, як е, зараз е, Іран заявив, що вони перемогли Ізраїль і США. Ну, це, знаєте, ну, дурак думкою багатіє. Ну, коротше. Тут же про інші умови мова йде. Дуже повільно. Ну, Я казала і продовжую казати: ми побачимо ми побачимо, до, вообще якийсь результат туди, до 30-х років, 2030 х Зараз що відбувається це просто пусті заяви? чи для це всього? бюрократична машина? Перемовні процеси тривають роками все одно як не крути, з усіма там. А ви недовиконали цей пункт. А ви недовиконали той пункт. А ви перевиконали оцей пункт. А давайте поговоримо. А ви ви подали заявку на на, на те, що ви хочете стати членом у члени Євросоюзу. Зараз ми розглянемо вас спочатку як членів у члени. Потім приймував члени, а потім приймував Євросоюз. Ну, це ж оця, отак. Це ж не швидкий процес. Це ну, медійна заява, яка говорить нам, що процеси, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися мінімум 2-3 роки. Мінімум два-три роки. Зараз середина 25-го року. Ну от порахуйте, це все одно повзе куди? 28-й, 30-й. Якби ми з вами нічого не робили б в цьому напрямку, у нас би була б би взагалі тотальна срака. У нас срака, ну не тотальна. Ну, Є у нас оборонка. Питання фінансування цієї оборонки, є домовленості про фінансування цих оборонок, є е, е, розробка, є щось масово виробляють, щось менш масово виробляють, бо не вистачає потужностей. Але ж ну, сказати, що ми зовсім ніць, нічого не робимо, ну ні. Угу. І як буде подалі, чи будуть фінансуватися? Ось ну вже, вже, вже є певні моменти. Кожного разу, коли у нас випадають вкладання грошей в Україну в розкладах, а це випадає достатньо часто. Ми говоримо ну, про передачу фінансів не завжди в прямому як фіндопомогу. А дуже часто як вкладання в оборонну промисловість. Да, так таке випадало ще на початку літа і програлася да навіть весною випадало регулярно те, що готується операції. Потім сталася павутина. В мене як випадало, так і продовжує випадати, що є ще якась в операція, в якій ми задіяли когось із партнерів. Я підозрюю, що британців і ця ну, і ця операція ще не сталася. І, і з того, що уже я дивилася в цих питаннях, то дуже, ну, дуже вирогідно, що о, до кінця літа ми можемо побачити якусь ну, таку приємну масштабну операцію. Mm. От, тому так. То, тобто буде щось по масштабності і по приємності з, нашої, тобто, з нашого боку, типу, схоже, на павутину? Ну я не знаю наскільки, але я бачу, планується операція. То вона дасть результат, все я ж не знаю. Знову по вибірки клієнтів по різному, і знову ми говоримо 50 на 50. Хтось категорично не хоче їхати за кордон і залишається в Україні, навіть молодь. А хтось налаштований, та й до війни був налаштований їхати за кордон отримувати освіту. І, а, а війна лише підкріпила. Особливо печальна тенденція стосується хлопців яких як відправляють за кордон заради того, щоб вони не, не, не потрапили під мобілізацію. І е, як би зараз не писали в коментарях про те, що о, ну, понятно, мами платі, п, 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 прячуть під юбками, є дуже велика вибірка матерів, які вже втратили чоловіка, які вже втратили брата, наприклад, вже втратили якусь коханого мужчину, і вона вже заплатила. Зараз дуже умовно. Вона вже заплатила своєю біллю за українську землю і українську державність. І вона хоче врятувати хоча б дитину. Чи можемо ми її засуджувати? Ні знову ж таки. Я в принципі не. Не схильна засуджувати когось за його вибір, тому що у кожного свої якісь причини для того, да який вибір робиться, і дуже багато відсотково ну молоді, молоді ж, особливо от, е, те, хто із е, як там молодіші підростки, як ми сміялися в університеті. Відправляють мами та тати за кордон, от виключно з позиції безпеки. є. Uh, yeah. І це також відчувається. Це, це не тільки у молодих людей, це і у дорослих, і у таких, як я, і старше мене розчарування всім, що відбувається, безумовно, і у молодих людей це розчарування так само є. Є розчарування, є надихаючі приклади, це класно. З одного боку да, є, Я маю на увазі, є з одного боку те, що мотивує тебе всередині країни. А з іншого боку, да, є, є розчарування того, як до тебе підходять, що вообще робиться, які програми для тебе, що для тебе. Ну, де ти вообще є? Да, да, да. Там навіть і більше там хтось із демографів українських вообще там якось рахував, що там, грубо кажучи, щоб вирівняти, там жінка має, грубо кажучи, народжувати там раз, по-моєму, чи на два, чи на три роки. Ну, типу, з якоїсь там років десять, ну коротше, там да, там рахували математично, просто сугубо математично. Оце давайте так. У нас демографічною ситуацією в країні і до війни були проблеми, як такі. Вони правда були. Знову питання соціальних інституцій. Ти дуже сильно хочеш е, народжувати дитину в нестабільній країні. Ти дуже сильно хочеш е, народжувати дитину, яка не дає тобі гарантії. Ти дуже сильно хочеш народжувати дитину, яка не допомагає тобі у вихованні цієї дитини. Ну не не якось не залучає до цього процесу. Велика кількість матерів залюбки б не сиділа у декреті три роки, які насправді більшості нахрін не потрібні. От правда, більшості. Uh, дуже багато би хто би залюбки би uh, там півроку був би в декреті, як в більшості країн світу, а потім були би яслі, де дитину ти віддаєш навіть там грудної і маєш бути і маєш можливість залуч... бути залучена в роботу. Тому що коли ти сидиш вдома в чотирьох стінках зі своїм осінній трактор, їде к нам, понімаєте, паровозик uh, чух-чух-чух. І я наскільки знаю, там по Тіктоку зараз з'явилася якась юпуд, Ютубівська свята жінка, яка. У ви... мене всі вот, думали, дівчата да. які з дітьми ка просто кажуть, боже, це, це просто да, да. от якась якась свята там жінка да з'явилася, яка хоч якось дає вообще той контент, який допомагає матерям, а хоч трохи вообще розружати мізки, і так далі. Тому подібне, коли у нас величезна проблема зараз із у нас і завжди була проблема з батьком у родині. А зараз з війною взагалі це катастрофічна історія. І ну коротше, куди, куди, хто куди народжує, куди Де, нікуди? Це ну прям і до того я ж кажу, була проблема і до війни, а з війною взагалі повна халепа. От прям повна халепа ставка на якісь емоції перспективи. Він походу вважає, що він проб'є оборону, грубо кажучи, Путіна емоцією якоюсь пропозицією і якимись потенційними погрозами віч на віч. Тобто він вважає, що продуктивніше говорити а, з главами держави отак от і він як на бізнес-перемовинах, не комерчні директора сидить совєт, а засновники компанії сидять і напряму вирішують питання. Ну, стара школа бізнесу. Це все, як він звик робити. Умовно, дуже умовно, прям дуже умовно. Про що договорилися? Тільки про обмін. Конструктивною розмовою в інший бік так і не відбулося. Це про гуманітарну, гуманітарні перемовини, розумієте, а не про військові. От у чому проблема? Коли ми говоримо про певні прогреси в перемовинах, певні прогреси це коли знайшли точки а, хоч якогось заприкосновіння, хоч в якихось військово-політичних питаннях. А зараз це більше виглядає як гуманітарна місія, да, грубо кажучи, від двох делегацій, які домовилися нарешті про те, що мабуть, треба своїх бійців пообміняти. Бо Росія не дуже зацікавлена у поверненні свого хламу на свою ж територію. Ну, не дуже, би. Ну, от. Тому е, казати, що це прямо успішний успіх, ну, таке. Чи просрали ми остаточну точку, е, в якій ми розуміємо що. У мене в річному розкладі, я повторююсь, постійно випадало дві точки: точка весняна і точка е, осіння, ймовірних, якихось зупинок, призупинок, заморозок, пауз. Я не знаю, цього року весняна точка повела нас. Там було якраз або стагнація або ескалація. Весняна точка вивела нас в ескалацію на літо. Є осіння точка. Чи просрали ми осінню точку? Ні, ще не просрали. Чи є якісь ем, перспективи на те, що, можливо, нарешті там якимись чудовими зусиллями буде більш конструктивна розмова російсько-української делегації або навіть зустріч потенційна там трьох президентів, воно ще є, воно ще нікуди не ділося, воно ще не просране. Да? Тобто, у нас ще літо, навіть не середина. Ми не зайшли ще навіть там до осінні, не наблизилися. Тобто, це можна переглядати дивитися, наскільки. Наскільки вгахана ця точка, чи ні? Бо там знову є розвивка або в ескалацію, або в стагнацію. Розумієте, типу, знову ми будемо на розвильці, і от ну якби тому і ще не в срату все, але але і не прямо, що завтра всі взяли і домовилися. Ну ні, ну це логічні заяви, коли у нас немає воєнно-політичного руху, коли ми топчемося на місці, коли є загроза для самого Євросоюзу або країн НАТО, які до речі, яка до речі дійсно є. Яка є, от у чому прикол. І да, коли в тебе Росія е тягне різину і кота за забубінчики, розумієте? Ви не будете робити інших заяв. Пауза, наприклад, і 30-дневне умовне перемир'я не буде гарантувати закінчення війни. Воно буде гарантувати паузу, можливо, з великою кількістю, але. Де Росія порушить знову якісь норми, знову може конфлікт нароститися новою силою, де ми не говоримо про завершення, де ми говоримо про ймовірні заморозки або паузи. Але ж це не а завершення ви... війни. А взагалі, чи можливо, що ось це тридцятиденне перемир'я? Чи говорять взагалі про нього, тому що мені здавалося? Говорять, говорять про нього в колуарах, говорять про механізми, які дозволять хоч якось почати, хоч чого небудь так. Да. Да. Не обов'язково ЗРФ. У нас є ще Китай. Угу. Mm -hmm. Ну, як би. Наскільки висока ймовірність війни з Китаєм? Достатньо. Бо є Тайвань. Ну, типу, поки є питання на закрите Тайвані, ймовірність а, загострення відносин. І Між різними країнами Китаєм достатньо велика. Чи планує Китай, можливий наступ? Куди? На Тайвань? Ні, не Планую. на Тайвань. Куди? На Європу? Поки ні. Цікавить Тайвань. Тайвань о, точка приткновення в цьому, в цьому конфлікті. Чи готується Китай до якихось, а, ну, таких військових ескалацій, так? Просто тише їдеш далі будеш. Китайці хитрі в цьому питанні. Нікуди вони не подінуться. Вони як є, так і є. І навіть там зазираючи одним оком в липень, ну, липень не менш агресивний, ніж червень, можна так сказати. Але це ми вже будемо дивитися на початку липня більш детально. Але там перша половина липня, вона така сама, як в принципі, ми бачимо червень. Важка. Бо ми дивилися і ці напрямки, я ж переглядаю постійно. Вона зонована, тобто, десь о, просування ворогу було зупинено, о, десь їм ворогу не дали закріпитися. Тобто, це зонами, да? ну, Участками коротше, ви зрозуміли, а десь продовжуються е, поступові е, дії агресивні з боку да, наступні дії з боку ворога, і де ми ще не маємо контролю над територією, тому що завдання не просто зупинити завдання не дати закріпитися і відкинути назад. А це завдання, яке не вирішується не за тиждень, не за два. Тобто тут пев певні зусилля мають бути прикладені для того, щоб зупинити спочатку просування ворога, потім е зробити зробити таким чином, щоб ворог не міг закріпитися на взятих позиціях, розкласти всі свої ландухи і манаття, а потім тільки почати посувати. Це ще ну це, ще не питання не тижня і не двох. Це ще колотнеча буде ну мінімум місяць. Тобто, ось ці всі матеріали, в яких пишуть, що ми зупинили ворога, що ситуація стабілізується. Це частково правда? Це час. Ну це ні, воно правдиво звучить у форматі ворог да зупинений. У вас немає ну, немає проривного просування, як було до того. Тобто ворога стопнули якісь певні точці. Але ж робота не закінчилася його мало того, що треба стопнути, стримувати, не дати закріпитися, відігнати назад. Ну ресурс вони дійсно походу підтягують кудись, в ну на, на запорізькому напрямку. Бо тут, ну, тут якісь зміни. Тут, скоріше за все, вони щось кудись перекидають, десь щось підсилюють. Стосується це, до речі, не тільки запорізького напрямку, бо тут в мене випадає мінімум декілька напрямків. Скоріше за все, вони будуть тиснути і Запоріжжя. І е, я підозрюю, що ми говоримо про активізацію і Херсонського напрямку і Донецького напрямку. Ну, На Донецькому напрямку там і так постійно колотнече відбувається, але це то ще в розгалуженні в підсилення сусідніх напрямків. Напрямків, тому що м, ну, задача, як є тиснути лінію фронту, так вона і є. Ну, типу, тут Вона нікуди не ділася. Є жертви, є велика кількість. Причому з обох сторін потрійці по мечів. Чи можуть бути у ворога просування? Можуть бути якісь підступні а, просування, тобто це не зовсім впряму в лобову, а там в заходи в тили, намагання оточення, якісь хитрі, я не знаю, там підкопи вилазання з, зі спини. Ну, тобто, отакі от моменти можуть бути серйозні просування, м, прям серйозні масштабні, отакі нахрапом навряд чи бо їх весь наступ іде по пентаклям. Пентаклі повільні, тобто, це тиск, е, ну, повільний тиск. Да, це як. Е, цей асфальтовкладочний каток, знаєте, типу, медленно, дуже медленно, Але тим не менш тиск все одно є. ТСР тотально. Якщо ви хочете езотеричної думки, я вам її скажу, але вона буде не зовсім комфортною. Саме езотерично, Тут це не до таро питання, це питання до більш глибоких відчуттів, які, які відчуває, мабуть, кожен майже кожен практикуючий, який знаходиться на території України. На якомусь етапі. Українська земля почала жерти кращих своїх синів і дочок. Це буквально вампіризм. І це відчувається як вампіризм. І за того, що є недостат... ну, недостаток ресурсу, за того, що є війна, і за того, що ну, відбувається да, цілком зрозумілі процеси, сама земля, як як мати, як енергія, як стихія, вона почала не віддавати, вона почала жрать. Масово так, да, є ще в Україні місця сили, які можуть тобі віддати щось, от тільки ти повертаєшся до не місць сили, а земля тебе з'їдає кращих своїх, я ж кажу, синів і дочок різного формату, починаючи від там спеціалістів, закінчуючи там тими, хто чутливий, типу там екстрасенсів, відьмов, відьом, мольфарів і так далі. Все важче це відчувається і все гостріше. І люди, які їдуть за кордон і майстри і практики, так само вони прям відчувають цей резонанс. Тобто ти в, ну, в вампільське в середовища, де з тебе висмоктують сили. І коли ти потрапляєш за кордон, це не пов'язано з обстрілами, якщо. що. Ні, воно відчувається зовсім з інших причин. І да, за цього ми з вами будемо мати тотальну втому. Особливо, якщо ми. Активний персонаж, який намагається щось робити для своєї держави. Чим більше ти віддаєш, тим більше вона тебе починає їсти. Да? Сама земля, сама Україна, сама державність. Ну це ну, коротше, це коли Егрегор самої держави починає ставати тільки забираючим і мало віддаючим. А ми нічого з вами і не зробимо в тому стані, в якому ми зараз по перше знаходимося. По друге, це іще питання внутрішнього напруження. Ну, ми не зможемо з вами е, змусити людей е, трохи інакше вести себе. Ми не змусимо е, змусити можновладців інакше вести себе. Ми не зможемо зараз змінити вектор, в якому е, ну. А що ми хочемо? Коли ми висмоктуємо все, що можна висмоктати, із ресурсу, да? із тієї самої бульбашки, яка називається Україна. Коли ти все собі забрав на грабастав, неважливо, ти депутат чи ти не депутат, чи ти на заводі і собі підмотав 10 ручок. Коли ти знаходишся в такому стані, ти транслюєш тільки гівно, що не... ти потім такий удивлений, що ти живеш в гівні. Казала якось дуже жорстку фразу, да, пов'язану з тим, що Маїсій там водив народ по пустині 40 років, щоб покоління рабів вимерло і народилися вільні люди. І тільки вільні люди можуть вбудувати вільне суспільство. Отут нам треба, мабуть, дочекатися періоду, коли у нас не стане свідетелі святого Савка і Мороженого по 2,20, і безкоштовних квартир, і безкоштовної освіти, і от цього всього, тільки народ, мабуть, не цікавився економікою і совку і не знає, що це було не безкоштовно, і скільки зарплати в них знімали насправді, і отримуючи 120 інженерських рублів, ти отримував не 120 інженерських рублів, твоя безкоштовна освіта і твоя безкоштовна медицина була тобою жиди білому оплачена. Ця вся історія. ну, типу, Воно ж все є. Но Той, хто хоче почути, той чує, і вивчає, хто не хоче почути, той ностальгує. Той ностальгує, розказує про те, як досі держава має йому видавати щось, ми маємо якісь борги видавати державі і так далі. Я е, е, Мабуть, схильна зі своїм кругом, ну, колом, да, з яким ми спілкуємося. У нас є одна дуже чітка, зрозуміла лінія, можна так сказати. Коли ти живеш в країні, ти орендуєш квартиру, і тобі би дуже хотілося, ну, це як орендування квартири, можна так сказати. Твоїми податками, які ти сплачуєш, ти орендуєш собі. Країну, квартиру. І дуже б хотілося б для того. Ну дуже б хотілося, щоб той, у кого ти її арендуєш за твої гроші, коли в тебе ламається кран, приходив і його ремонтував, а не приходив і вимагав з тебе, щоб ти додатково за свої бабки поремонтував цей кран. Да? Дуже, мабуть, би хотілося, щоб усі люди, які знімають так звану квартиру, оплачували її зйом, а не так, що у нас одні платять за хату, яку знімають, а інші. Не платять, але більше всього кричать про те, що вони громадяни Української держави вільної, да? от, махаючи про це прапорами, стоячи в вишиванці. А коли ти питаєш, а ти на ти податки платиш? Починається іс історія про те, як всі податки вкрадуть, як вони всі вже пішли ті податки в офшори, я платити нічого не буду. Потім дивуються, як, як так. Борги по комунальці у народу десятиліттями, просто не із за того, що грошей немає, тому що нахіра їх платить. Ну і таке є в великій кількості. А потім розбивається це під шумочок на весь будинок, розумієте? Ну, типу, щоб всі трошечки доплачували за Миколу, за Івана, за Степана і ще за кого. Ну, от, от. Мабуть, нам треба дожити до дня, коли покоління яке любило слухати про класний совок в, верніше, жило в класному совку, і покоління, яке наслухалось від баби з дідом, там в 19 років. Савока та класне. Говорю, да ти що, звідки ти знаєш? Мені бабушка розповідала. Гарю класно. просто бабушка молода була, їй класно було при будь кому при Сталіні, при Брежневі, при Хрущові, бо це була їй молодость. Тобі 19, який фанатизм від совка, киться, ти народилася. Коли савок уже як 10 років розвалився. Ну там, грубо кажуть, якщо не більше, ти звідки знаєш, що таке савок? Ну от, Там з заохоченням дати, тільки держава вважає це заохоченням, а українці це заохоченням не вважають, як зазвичай буває. Ну, типу, така замануха, да, ти повертайся, ми тобі там, я не знаю, там льготи, не льготи, ну тільки за одну субсидію ніхто повертатися назад не буде. Для кра країни для того, щоб повернути своїх громадян і залучити нових громадян, треба рухатися у бік того, щоб стати економічно стабільною, процвітаючою, е мати нормальні соціальні інститути, гарні гарантії, да, там, ну коротше, оцю всю таку історію. Якщо ми не будемо рухатися в цей бік, то як би ти не заманював? Люди повертатися нікуди не будуть, і це абсолютно логічна історія. А от е, проблеми скоріше з поверненням в Україну верніше, не проблема, а давайте так: проблеми з тиском на українців, яких будуть нам дуже сильно настойчиво просити поїхати додому. Це буде стосуватися тих, хто не інтегрувався в європейську державність, хто не приносить і користь, хто є виключно на соціальних у цих всіх пособіях і так далі. Да, у цих будуть намагатися випхати назад додому. Всі, ті, хто інтегрувався, став частиною європейської економіки або американської економіки, сплачують податки, є цінним персонажем і, в принципі, інтегрувався в їх суспільство. Їх чіпати майже не будуть абсолютно.